Привіт! Це канал Goby. І сьогодні я розповім вам про топ-5 найбільших і найвпливовіших на еволюцію вимирань. Ролик обіцяє бути цікавим, тож лайк, підписка, погнали! Так вже на землі заведено, що із регулярністю трапляються масові вимирання біосфери. Вимирання бувають містечковими і глобальними. Серед глобальних виділяють 5 особливо великих: Ордовицько-силурійське, Девонське, Пермтріасове, Тріасове і Крейдопалеогенове. Ордовицько-силурійське вимирання відбувалося у дві фази з перервою в 1 мільйон років. Сталося воно 450-440 мільйонів років тому. У ті часи левова частина життя була сконцентрована в океанах. Серед морських мешканців уже з'являлися навіть перші хребетні, хоча їх було ще дуже мало. Суперконтинент Гондвана безтурботно і повільно дрейфував на південь, аж в якийсь момент вулканічна активність стала наростати. Кількість вивержень поступово досягла жахливого розмаху, і в атмосферу Землі потрапила величезна кількість аерозолів сульфатів СО2. Ці іони сірки довго до 2 років висять в атмосфері, перш ніж осісти на поверхню. Накопичення цих аерозолів створило високе планетарне альбедо, здатність відбивати сонячне світло, а з ним і тепло від сонця. Почалося різке похолодання, яке призвело до утворення лідниць на полюсах. Ці крижані щити швидко розросталися і досягли тропіків, трохи не дійшовши до екватора. Попутно вони закували в собі гігантську кількість води, що спричинило сильне обміління океанів. Але ж майже все життя існувало саме там. Порушення рівня світового океану призвело до розбалансування екологічних середовищ. Це стало причиною перших масових вимирань організмів. У невеликий відрізок часу між фазами ордовицького вимирання бідолашні мешканці Землі змогли трошки перепочити і оговтатись. Допомогла поява потужних глибоководних течій. Вони утворилися завдяки різкій зміні клімату від спекотного до холодного. Ці течії рясно збагачували воду киснем, рятуючи життя на планеті. Але наприкінці Ордовіка сталася нова катастрофа. Вулкани не стали чекати тотального замерзання планети і знову запрацювали наповну. Почалася друга фаза великого ордовицько-силурійського вимирання. Але тепер в атмосферу викидалися не аерозолі сульфатів, а величезна кількість вуглекислого газу. Парниковий ефект увімкнувся на максимум, і крижані шапки стали відступати. Здавалося б, тепер біосфера оживе і піднесеться, але ж ні. З підвищенням рівня СО2 починається катастрофічне падіння вмісту кисню в океанах. Течії слабшають, і біосфера починає задихатись. Через 3 мільйони років від початку другої фази вимирання кількість кисню в океані стала максимально низькою, майже нульовою. Це був жахливий удар по усьому живому.
Під час цих подій кінця Ордовіка з нашої планети зникло близько 60% родів і приблизно 85% видів тварин. Повністю вимерло близько 100 родин, серед яких серйозно постраждали трилобіти, граптоліти, моховники, двостулки, брахіоподи, голошкірі та корали. Теорію вулканізму підтверджують дослідження ртуті в місцях, де збереглися вулканічні породи тих часів. Але крім цієї теорії причин ордовицько-силурійського вимирання є й інші альтернативні версії. Так, частина вчених вважає, що заледеніння планети в Ордовіку сталося через космічні катастрофи. Наприклад, зіткнення двох 150-кілометрових метеоритів у поясі астероїдів могло призвести до того, що Земля на деякий час потрапила в хмару пилу. На тлі неї сонце стало темніти, і планета почала охолоджуватись. Існує й екзотична гіпотеза про вибух гіпернової зірки за 6 тисяч світлових років від Землі. Спалах тривалістю близько 10 секунд завдав гамма-променевого удару по атмосфері нашої планети, зменшивши озоновий шар майже вдвічі. Ну а сильне ультрафіолетове випромінювання буквально випалило більшу частину біосфери. Але доказів двом останнім версіям майже немає. Вулкани вкотре показують нам, що боятися потрібно насамперед їх. Наступне на черзі девонське вимирання. Воно сталося приблизно 372-359 мільйонів років тому та було завершальною подією девонського періоду. Ми звикли вважати, що масові вимирання провокуються подіями апокаліптичного масштабу, наприклад, виверженням вулканів або найпотужнішим метеоритним бомбардуванням. Але щонайменше одне з них, на думку вчених, було спричинене, хоч як би не було важко в це повірити, звичайними деревами. Вимирання за великим рахунком відбуваються безперервно. Живі істоти постійно еволюціонують і настільки ж регулярно зникають. Але масові вимирання завжди вражають своїми масштабами. Під час масових вимирань зникає набагато більше видів тварин, ніж зазвичай. Під час девонського вимирання до того ж майже не з'явилося нових видів, утворилася зяюча порожнеча. Особливо чутливо девонське вимирання вдарило по мешканцях океану. Повністю зникли стоматопороїди – губки, що формують рифи. За ними пішли в небуття панцирні тварини, чиє існування прямо залежало від водних екосистем. Сильно постраждали трилобіти, вижити вдалося лише одній їхній гілці. Від плакодерм залишилися тільки два види, але й вони досить скоро зникли. Вважається, що для океану девонське вимирання стало другим за ступенем катастрофічності. Сухопутні ж екосистеми практично не постраждали. Тому вчені цілком логічно припустили, що винуватцем девонського вимирання були організми, що населяють сушу. Головні підозрювані – це дерева, які почали розвиватися якраз у цей час. Раніше наземна флора особливою різноманітністю не відрізнялася. Її поширення повністю залежало від водойм, тож зелень можна було зустріти лише неподалік від берегів. Оскільки тоді транспортування вологи всередині рослин здійснювалося ще неефективно, то й відростити довгі стебла не вдавалося.
Пізніше стали з'являтися рослини, що відрізнялися міцними товстими стовбурами і потужною кореневою системою, здатною дістатися до води в глибині ґрунту. Навчившись підноситися на десятки метрів вгору, ці рослини стали укладати своє насіння в тверду оболонку. Усередині насіння вже містилася певна кількість вологи, тому воно могло проростати далеко від річок, морів і океанів. Усе це дало змогу розпочати заселення нових територій. Так з'явилися і поширилися по всій планеті дерева. Коріння дерев, йдучи на велику глибину, розпушувало шари осадових порід, полегшуючи вимивання залягаючих мінералів. Крім того, в корінні перебували бактерії, що переробляють атмосферний азот у такі необхідні рослинам сполуки, як нітрати й аміак. І мінерали, і азотисті сполуки зрештою вимивалися в океан, де провокували вибухове зростання водоростей. Популяції останніх не відрізнялися стійкістю, тому дно час від часу вкривалося товстим шаром відмерлої органіки, яку місцевим мешканцям не вдавалося оперативно переробляти. Ця ковдра душила все, що опинялося під нею, у тому числі й самих трилобітів. Учені мають у своєму розпорядженні речові докази того, що подібні процеси відбувалися під час девонського вимирання. Мертві водорості утворили на дні океану шари, в яких практично не було кисню, після чого закономірно скам'яніли. Але це не єдина зачіпка, яка вказує на дерева як на винуватців девонського вимирання. Фотосинтез у великих рослин відбувається в значно більшому обсязі, і перші ліси Землі могли витягати з повітря небачену раніше кількість вуглекислого газу. Це неминуче призвело б до охолодження планети. Свідчення того, що все відбувалося саме таким чином, є. Вважається, що за час девонського вимирання середня температура на Землі впала на від 3 до 6 градусів за Цельсієм. Океан став занадто холодним для багатьох мешканців. Обидві доказові лінії здаються переконливими, але жодна з них не є незаперечним доказом того, що саме дерева стали причиною девонського вимирання. Суто теоретично не виключена ймовірність, що як цвітіння і загибель водоростей, так і глобальне похолодання були викликані впливом іншого характеру. Багато експертів дотримуються інших поглядів щодо причин девонського вимирання. Хтось із них звинувачує метеоритну атаку, хтось говорить про вулканічну діяльність. І поки не наведено 100% доказів, які б вказували саме на дерева, ці суперечки триватимуть. А ми підійшли до найважливішої події Пермі, а саме до пермтріасового вимирання, наймасштабнішого вимирання в історії життя. Приблизно 251 мільйон років тому на кордоні пермського і тріасового періодів, а заодно на кордоні палеозойської та мезозойської ер відбулося наймасовіше вимирання живих істот за всю історію фанерозою. У краї вічного полювання пішли 96% морських видів і майже три чверті наземних. Моря практично спустошилися на найближчі кілька десятків мільйонів років, а суша змінила своїх владик.
Це вимирання практично перевернуло біологічну історію планети. Здавалося, що ось-ось почнеться ера справжніх ссавців, які остаточно відсунуть на задвірки еволюції всяких там лепідозавроморфів і архозавроморфів, але втрутилася геологія і тектоніка пліт. Уламки Гондвани у вигляді Монголії та Північного Китаю, які продовжували втискатися в колишній Сибір, викликали виверження великого траппового поля, величезної області пласких вулканів на території нинішнього Східного Сибіру. Залишками того великого виверження давності є нинішнє плато Путорана. Приблизно 256 мільйонів років тому почалося перше потужне виверження вулканів. Тоді на поверхню вийшло 23 тисячі кілометрів кубічних лави і попелу. Потім відносно слабка вулканічна активність. 254 мільйони років тому вивернуло ще 3 тисячі кілометрів кубічних лави і попелу. А 252 мільйони років тому короткий вулканічний спалах виявився найпотужнішим, вивільнивши за короткий відрізок часу близько 13 тисяч кілометрів кубічних лави і попелу. Для порівняння, виверження Везувію, що згубило місто Помпей в 73-му році нашої ери, вивільнило всього лише 3-4 кілометрів кубічних лави і попелу. Вулкани викинули в атмосферу жахливу кількість газів і попелу. Зокрема, галогенів було викинуто до 70% в атмосферу, де вони почали руйнувати озоновий шар. Попел же закрив сонце на багато років і почалася вулканічна зима з різким похолоданням. У той час трапляється різке падіння рівня кисню в атмосфері та концентрації вуглекислого газу зростає. Токсичні речовини довго висіли в повітрі і вигляді аерозолів, що також отруювало атмосферу. Величезна кількість ртуті потрапила на поверхню землі та на дно океану, але це було тільки початком кінця. До всього цього непотребства долучилося виверження базальтової лави в Сибіру та Китаї. Ба більше, лава ця проходила якраз через шари нафти і вугілля, спалюючи і випаровуючи їх з усіма наслідками, що тільки погіршило ситуацію. Залишки горіння покладів вугілля потрапили в океан у такій кількості, що просто задушили його. Океан закислився. Виявилося, що двічі близько 259 і 262 мільйонів років тому в океанській воді майже повністю був відсутній кисень, без якого життя неможливе. Кількість вуглекислого газу досягла неймовірних показників. Тут вам і кислотні дощі, і жахлива спека. Моря знову майже позбулися життя. Вимерли практично всі палеозойські будівельники рифів, велика частина молюсків, дуже сильно постраждали членистоногі, остаточно розпрощавшись із трилобітами. Риби зазнали такого удару, що практично не відновилися до середини тріасу. Остаточно вимерли плакодермові, майже всі лопастопері. Вимирання сильно прорідило ряди хрящових і ледь не знищило променеперих, які щойно з'явилися. Голошкірі практично почали еволюцію наново в тріасовому періоді.
На суші вимирання пройшло трохи лайтовіше. Пішли в обмежені екологічні ніші наземні спорові рослини, остаточно поступившись своїми місцями насінневим, поки що тільки голонасінневим. Вимерли практично всі амфібії, які не встигли вчасно піти в повністю водне середовище. Вимерли й усі рептиліоморфи і майже всі їхні примітивні нащадки парарептилії. З просунутих нащадків дуже сильно постраждали синапсиди. Внаслідок великого вимирання вони дуже сильно подрібнилися і дуже різко втратили екологічні ніші великих хижаків. Тепер розповім про тріасове вимирання, яке в подальшому дало простір динозаврам. Відбулося це вимирання приблизно 200 мільйонів років тому. В мезозойську еру життя на планеті так і не полишило шкідливу палеозойську звичку час від часу масово вимирати. Хоча пізньотріасове вимирання стоїть свого роду особняком серед усіх масових вимирань. По-перше, воно було вельми швидкоплинним, тривало всього 10-20 тисяч років, що буквально мить з точки зору планети. По-друге, вже дуже вибірково воно діяло, майже повністю знищивши одні життєві гілки і залишивши в недоторканості інші. Вимерли всі ранні архозавроморфи, на кшталт великих рослиноїдних етозаврів. Вимерли практично всі псевдозухії, що лідирували на суші в тріасовому періоді, ледве встигнувши відправити в юрський період предків сучасних крокодилів і ще парочку родів крокодиломорфів. Але й вони на наступні 150 мільйонів років були відправлені на ув'язнення в бідні прісні води. Проте інші архозаврові гілки, майже не зачеплені вимиранням, отримали величезну еволюційну перевагу. Динозаври на суші, птерозаври в повітрі отримали абсолютну владу над материками планети. У юрському періоді розпочалася епоха динозаврів. Що ж призвело до цього вимирання? Основною причиною вчені вбачають початок розпаду Пангеї. Єдиний суперконтинент раптово вирішив тріснути, причому не по лінії зіткнення північних і південних материків. Кінець тріасу збігається з появою центральноатлантичної магматичної області. А це, власне, заявка на створення нового Атлантичного океану. Північна частина Пангеї почала розколюватися практично за лінією зіткнення стародавніх Лавразії та Балтики, що колись існувала, а південна частина зробила першу спробу відокремити Південну Америку від решти Гондвани. Усе це супроводжувалося грандіозними землетрусами та вулканічними виверженнями. У якийсь момент відсоток накопичення шкідливих для здоров'я продуктів виверження в атмосфері та гідросфері став критичним. І все спочатку. Ласкаво просимо вимирати. Ще одна гіпотеза – це падіння на планету порівняно великого астероїда. Вона, до речі, набагато краще пояснює раптовість вимирання. Проблема тільки в тому, що такі катаклізми залишають на тілі Землі суттєві наслідки, яких за відповідним віком так і не було знайдено. Глобальне вимирання знищило безліч видів тварин як на суші, так і в морях. Але після вимирання саме в тріасовому періоді еволюція наділила хребетне життя знайомими нам рисами. З'явилися предки птахів і крокодилів, зародилися савці, ящірки та черепахи.
І останнє вимирання, про яке я розповім, це крейдопалеогенове. Воно відбулося близько 66 мільйонів років тому. Звісно, усі чули про вимирання динозаврів. Насправді, крейдопалеогенове вимирання значно програє за своїми масштабами пізньодевонському вимиранню. А вже тим паче поступається пермтріасовому вимиранню, яке недарма прозвали великим. Проте навіть велике вимирання може поступитися крейдопалеогеновому за впливом на подальшу еволюцію. Морські біоценози втратили в середньому близько 50% усіх родин тварин. Особливо сильно постраждали рифоутворювальні організми – головоногі молюски, хрящові риби та морські ящери. Рифоутворення зовсім припинилося на кілька мільйонів років. Повністю вимерли типові представники мезозойських морів – амоніти та белемніти. Хрящові риби втратили більшість акулячих родин, але саме це позбавлення від еволюційних невдах дало акулам змогу в кайнозої стати справжньою грозою моря. Морські ящери ж повністю припинили своє існування. На суші ж все було набагато трагічніше. Начебто вижили 25% сімейств тварин і 70% сімейств рослин, але при цьому дуже рідкісна тварина масою понад 25 кілограмів спромоглася перейти в кайнозой. Це примудрилися зробити лише ті, хто і так мешкали у не надто комфортних місцях проживання, наприклад, крокодиломорфи і черепахи. Найбільшого ж удару зазнали володарі світу юрського і крейдяного періодів – архозаври. Вимирання буквально змахнуло з неба всіх птерозаврів, усіх енансіорнісових птахів, понад 2/3 видів птахів справжніх, а ті, що залишилися, віддавали перевагу наземному середовищу. На початку палеогену в повітрі взагалі не залишилось відносно великих мешканців. Літали лише комахи, але й вони відчутно зменшили свою різноманітність. На поверхні землі зникли всі непташині динозаври, тобто динозаври класичного динозаврового вигляду. Поповнили собою набір викопних рештків апекс-хижаки тиранозаври, багатотонні зауроподи та рогаті цератопси. Власне кажучи, динозаврова біота перейшла в глибокий занепад приблизно за 10 мільйонів років до знакової дати. Уже тоді різко зменшилося видове різноманіття і загальна кількість нептахових динозаврів. До безпосереднього часу вимирання перейшли лічені види динозаврів. Масове вимирання лише добило нещасну динозаврову біоту. Сильно постраждали і ссавці. У кайнозої вони були змушені мало не заново починати свою еволюцію. Зникли відносно великі хижі та рослиноїдні форми мезозою. Залишились дрібні комахоїдні і рослиноїдні форми, що мало відрізнялися тоді одна від одної. Саме вони через мільйони років видали усе різноманіття сучасних ссавців. У чому ж була причина? Наймовірніше, вимирання стало результатом традиційної версії – падіння на землю вельми немаленького, 10-15 км в діаметрі, астероїда. Астроблеми відповідного часу є кратер Чиксулуб у Мексиканській затоці.
Шар іридієвих глин, що розділяє мезозойську та кайнозойську ери, теж є. Іридію мало в земній корі, але його дуже багато в астероїдах, що підтверджує цю теорію. Додали халепи й виверження трапових вулканів на території сучасного Індостану. Вони, найімовірніше, виявилися наслідками імпакту. Внаслідок уповільненого зникнення динозаврової біоти, імпактної події та подальшого вулканізму, ера середнього життя мезозой перетворилася на еру життя нового кайнозой. До того ж, кожне вимирання провокувало бурхливі зміни у ході еволюції, звільнюючи екологічні ніші для нових потенційних володарів. А якщо хочете дізнатись докладніше, переходьте на наш канал і дивіться наш цикл геохронології. Там ми про все розповіли. Після крейдопалеогенового вимирання катастрофічних вимирань більше не було. У біологічній історії спостерігалися тепер лише поступові зміни однієї біоти на іншу. А на цьому у мене все. Сподіваюся, було цікаво. А також я знаю, що багато глядачів дивляться нас без підписки. І це, погансько. Тож лайк, підписка, до зустрічі в нових відео!